Математика з'явилася як спосіб кількісно описувати світ, вимірювати місцевість, передбачати рухи планет та вести торгівлю.
Mathematics began as a way to quantify our world, to measure land, predict the motions of planets, and keep track of commerce.
Потім з'явилася задача, яку неможливо було розв'язати, а ключем до її розв'язку стало відокремлення математики від реального світу, розмежування алгебри й геометрії і винайдення таких дивних нових чисел, що їх назвали уявними.
Then came a problem considered impossible. The secret to solving it was to separate math from the real world, to split algebra from geometry, and to invent new numbers so fanciful they are called imaginary.
За іронією долі, саме ці числа через чотириста років стануть основою найвдалішої фізичної теорії Всесвіту.
four hundred years later, these very numbers turn up in the heart of our best physical theory of the universe.
Лише відкинувши зв'язок математики з реальністю, ми змогли відкрити справжню суть природи.
Only by abandoning math's connection to reality could we discover reality's true nature.
У тисяча чотириста дев'яносто четвертому році Лука Пачолі, вчитель математики Леонардо да Вінчі, опублікував свою працю «Сума арифметики» – збірку всіх знань з математики в Італії доби Відродження.
In fourteen ninety-four, Luca Pacioli, who is Leonardo da Vinci's math teacher, publishes Summa Arithmetica, a comprehensive summary of all the mathematics known in Renaissance Italy.
Один розділ у книзі був присвячений кубічним рівнянням, які б ми записали сьогодні як а ікс куб плюс бі ікс квадрат плюс сі ікс плюс d дорівнює нулю.
There's a section on the cube, an equation which today we would write as x cubed plus bx squared plus cx plus d equals zero.
Людство намагалося знайти загальний розв'язок кубічних рівнянь протягом щонайменше чотирьох тисяч років, проте кожен із давніх народів, які з ними стикалися, вавилоняни, греки, китайці, індійці, єгиптяни та перси, зазнали поразки.
Been trying to find a general solution to the cubic equation for thousand years, but each ancient civilization that encountered it, the Babylonians, Greeks, Chinese, Indians, Egyptians, and Persians, all came up empty.
Пачолі зробив висновок, що розв'язку кубічного рівняння не існує.
Pacioli's conclusion is that the solution to the cubic equation is impossible.
Але це було б дивно, адже без ікс куб рівняння стає просто квадратним, а багато цивілізацій розв'язували квадратні рівняння вже тисячі років тому.
Now this should be at least a little surprising, since without the x cubed term, the equation is simply a quadratic. And many ancient civilizations had solved quadratics thousands of years Today, anyone who's passed ninth grade knows the general solution.
Сьогодні кожен учень восьмого класу знає загальний розв'язок.
Minus b plus minus root b squared minus four a c all over two a.
Мінус b плюс-мінус корінь із b квадрат мінус чотири а c поділити на два а.
Most people just plug and chug into this formula, completely oblivious to the geometry that ancient mathematicians used to derive it.
Зараз більшість людей просто підставляють змінні у формулу, не думаючи про геометрію, яка й допомогла давнім математикам знайти розв'язок.
You know, back in those days, mathematics wasn't written down in equations.
Річ у тім, що на той час ще не було рівнянь. Вчені записували їх словами і картинками.
It was written with words and pictures.
Візьмемо, до прикладу, рівняння х квадрат плюс двадцять шість ікс дорівнює двадцять сім.
Take, for example, the equation x squared plus twenty-six x equals twenty-seven.
Давні математики бачили змінну х квадрат як справжній квадрат зі сторонами завдовжки х.
Ancient mathematicians would think of the x squared term like a literal square with sides of length x.
Тоді двадцять шість ікс прямокутник з однією стороною завдовжки двадцять шість та іншою х, а сума цих двох площ дорівнює двадцять сім.
And then twenty-six x, well, that would be a rectangle with one side length twenty-six and the other side of length. And these two areas together add to twenty-seven.
Тож як знайти х?
So how do we figure out what x is? Well, we can take this twenty-six x rectangle and cut it in half.
Розріжемо навпіл прямокутник двадцять шість ікс. Тепер у нас два прямокутники по тринадцять ікс, які можна розмістити у вигляді неповного квадрата без одного елемента.
So now I have two thirteen x rectangles, and I can position them so that the shape I create is almost a square. This missing section down here.
Проте я знаю його розміри – це тринадцять на тринадцять.
But I know the dimensions of this thirteen x, just thirteen by thirteen.
Тож я можу завершити квадрат, додавши фігуру розміром тринадцять на тринадцять.
So I can complete the square by adding in a thirteen by thirteen square.
Оскільки я додав тринадцять квадрат або сто шістдесят дев'ять до лівої частини рівняння, також потрібно додати сто шістдесят дев'ять до правої частини, щоб їх зрівняти.
Now, since I've added thirteen squared or a hundred sixty-nine to the left-hand side of the equation, I also have to add a hundred sixty-nine to the right-hand side to maintain the equality. So now I have this large square with sides of length x plus thirteen, and it is equal to a hundred ninety-six.
Тепер у нас великий квадрат зі сторонами х плюс тринадцять, що дорівнює сто дев'яносто шість.
Now the square root of a hundred ninety-six is fourteen.
Квадратний корінь сто дев'яносто шість – це чотирнадцять.
So I know that the sides of this square have length fourteen, which means x is equal to one.
Тож сторони квадрата дорівнюють чотирнадцять, а х дорівнює один.
Now, this is a great visual way to solve a quadratic equation, but it isn't complete.
Візуально добре видно хід розв'язку квадратного рівняння. Проте він неповний.
If you look at our original equation, x equals one is a solution, but so is negative twenty-seven.
Подивіться на наше перше рівняння. В ньому х дорівнює один розв'язок, але так само розв'язок х дорівнює мінус двадцять сім.
For thousands of years, mathematicians were oblivious to negative solutions to their equations because they were dealing with things in the real world, lengths and areas and volumes.
Тисячі років математики не звертали увагу на від'ємні розв'язки своїх рівнянь, адже вони мали справу лише з реальним світом, довжинами, площами та об'ємами.
I mean, what would it mean to have a square with sides of length negative twenty-seven?
Як можна уявити квадрат, довжини сторін якого мінус двадцять сім? Це ж просто якась нісенітниця.
That just doesn't make any sense.
Тому в математиці у той час не існувало від'ємних чисел.
So for those mathematicians, negative numbers didn't exist.
Можна було віднімати, тобто знаходити різницю між двома додатними величинами, але від'ємних відповідей або величин бути не могло.
You could subtract, that is, find the difference between two positive quantities, but you couldn't have a negative answer or negative coefficients.
Поняття від'ємних чисел було настільки неприйнятним для математиків, що не існувало навіть єдиної формули квадратного рівняння, натомість було шість різних варіантів із додатними коефіцієнтами.
Mathematicians were so averse to negative numbers that there was no single quadratic equation. Instead, there were six different versions arranged so that the coefficients were always positive. The same approach was taken with the cubic.
Так само було і з кубічними рівняннями. В одинадцятому столітті перський математик Омар Хаям визначив дев'ятнадцять різних кубічних рівнянь з усіма додатними коефіцієнтами.
In the eleventh century, Persian mathematician Omar Khayyam identified nineteen different cubic equations, again keeping all coefficients positive.
Деякі розв'язки він знайшов за допомогою перетинів різних форм
He found numerical solutions to some of them by considering the intersections of shapes, hyperbolas and circles.
– гіпербол та кіл. Проте він не досяг основної мети – знайти загальний розв'язок кубічного рівняння.
But he fell short of his ultimate goal, a general solution to the cube.
Він писав: можливо, комусь із наших нащадків вдасться знайти розв'язок.
He wrote, "Maybe one of those who will come after us will succeed in finding it."
Перші кроки на шляху до успіху були зроблені чотириста років по тому за чотири тисячі кілометрів.
four hundred years later and four thousand kilometers away, a solution begins to take shape.
Сципіон Дель Ферро викладає математику в Болонському університеті.
Scipione del Ferro is a mathematics professor at the University of Bologna.
Близько тисяча п'ятсот десятого року він знаходить метод для успішного розв'язку неповного кубічного рівняння.
Sometime around fifteen ten, he finds a method to reliably solve depressed cubics.
Це різновид кубічних рівнянь, у яких відсутній квадратний доданок.
These are a subset of cubic equations with no square term.
І що він робить після того, як знаходить розв'язок задачі, яка турбувала математиків із давніх давен, розв'язок, який здавався неможливим самому вчителю Леонардо да Вінчі?
So what does he do after solving a problem that has stumped mathematicians for millennia, one considered impossible by Leonardo da Vinci's math teacher? He tells no one.
Він приховує його. Річ у тім, що бути математиком у шістнадцятому столітті було нелегко.
See, being a mathematician in the fifteen hundreds is hard.
Твоя посада завжди під загрозою, адже в будь-яку мить може з'явитися інший математик із наміром зайняти це місце і кинути тобі виклик.
Your job is constantly under threat from other mathematicians who can show up at any time and challenge you for your position. You can think of it like a math duel.
Відбувалося щось на кшталт математичної дуелі.
Each participant submits a set of questions to the other, and the person who solves the most questions correctly gets the job, while the loser suffers public humiliation.
Учасники складали одне одному список задач, і той, кому вдавалося правильно розв'язати більше, отримував посаду, інший же зазнавав публічного приниження. Поки Дель Ферро знав, що ще нікому в світі не вдалося розв'язати неповне кубічне рівняння, тримаючи своє відкриття в таємниці, він був у безпеці.
As far as Del Ferro knows, no one else in the world can solve the depressed cube. So by keeping his solution secret, he guaranteed his own Job security.
Майже двадцять років Дель Ферро не розповідав нікому про своє відкриття.
For nearly two decades, Del Ferro keeps his secret.
Лише перед самою смертю у тисяча п'ятсот двадцять шостому році він відкрив таємницю своєму учневі Антоніо Фіору.
Only on his deathbed in fifteen twenty-six does he let it slip to his student, Antonio Fior.
Фіор не був таким обдарованим у математиці, як його вчитель, але був молодим і амбітним.
Fior is not as talented a mathematician as his mentor, but he is young and ambitious.
Після смерті Дель Ферро він почав вихвалятись своїми здібностями до математики, і, зокрема тим, що він вміє розв'язувати неповне кубічне рівняння.
After Del Ferro's death, he boasts about his own mathematical prowess, and specifically his ability to solve the depressed. On February twelfth, fifteen thirty-five, Fior challenges mathematician Niccolo Fontana Tartaglia, who has recently arrived in the hometown of Venice.
дванадцятого лютого тисяча п'ятсот тридцять п'ятого року Фіор кидає виклик математику Ніколо Фонтана Тартальї, який нещодавно прибув до Венеції.
Niccolo Fontana is no stranger to adversity.
Дитинство Ніколо видалося досить складним.
As a kid, his face was cut open by a French soldier, leaving him with a stutter.
Французький солдат порізав йому обличчя, відтоді хлопець почав заїкатися.
That's why he's known as Tartaglia, which means stutterer in Italian.
Саме тому він отримав прізвисько Тарталья, що з італійської означає «заїка». Він ріс у бідності і здобував освіту здебільшого самостійно, тяжко працюючи, щоб зайняти місце в італійському суспільстві і врешті-решт стати шанованим математиком.
Growing up in poverty, Tartaglia is largely self-taught. He claws his way up through Italian society to become a respected mathematician. Now, all of that is at stake.
І все це тепер було під загрозою.
As is the custom in the challenge, Tartaglia gives a varied assortment of thirty problems to Fior.
Тарталья, як тоді було заведено, передає Фіору тридцять різних задач.
Fior gives thirty problems to Tartaglia, all of which are depressed cubics.
Фіор так само передає Тартальї тридцять завдань, усі з яких були неповними кубічними рівняннями.
Each mathematician has forty days to solve the thirty problems they've been given.
Кожному з них було відведено сорок днів на розв'язок завдань. Фіор не розв'язав жодного.
Fior can't solve a single problem.
Тарталья – усі тридцять рівнянь. Усього за дві години.
Tartaglia solves all thirty of Fior's depressed cubics in just two hours.
Так, марнославство стало для Фіора перешкодою на шляху до успіху.
It seems Fior's boastfulness was his.
Ще до початку їхньої дуелі Тарталья чув, що Фіор навчився розв'язувати кубічні рівняння, але не вірив у це.
Before the challenge came, Tartaglia learns that Fior claimed to have solved depressed cubic.
Мені здавалося, що він не здатен вивести такий розв'язок самостійно, пише Тарталья.
He's skeptical. I did not deem him capable of finding such a rule on his own, Tartaglia wrote.
Проте ходили чутки, що Фіор дізнався розв'язок від іншого дійсно талановитого математика, і це було більше схоже на правду.
But word was that a great mathematician revealed the secret to Fior, which seems more plausible.
Знаючи, що знайти розв'язок цілком можливо, і усвідомлюючи, що вирішується його майбутнє, Тарталья відчайдушно почав шукати розв'язок кубічних рівнянь.
So with the knowledge that a solution to the cubic is possible, and with his livelihood on the line, Tartaglia sets about solving the depressed cubic himself.
Він взяв за основу геометричний підхід для квадратних рівнянь і переніс його в три виміри.
To do it, he extends the idea of completing the square into three dimensions. Take the equation x cubed plus nine x equals twenty-six.
Візьмемо рівняння х куб плюс дев'ять ікс дорівнює двадцять шість.
We can think of x cubed as the volume of a cube with sides of length x.
Х куб можна уявити як об'єм куба зі стороною х.
And if we add a volume of nine x, we get twenty-six.
І якщо ми додамо об'єм, який дорівнює дев'ять ікс, отримаємо двадцять шість.
So just like completing the square, we need to add onto the cube to increase its volume by nine x.
Як це було із квадратним рівнянням, нам потрібно збільшити об'єм куба на дев'ять ікс.
Imagine extending three sides of this cube out a distance y, creating a new larger cube with sides of length, call it z.
Уявімо, що ми продовжили його сторони на y. Отримаємо новий куб більшого об'єму зі стороною z.
Z is just x plus y.
Z дорівнює x плюс y. Так, наш початковий куб ніби обкладений з різних сторін іншими сімома фігурами.
The original cube has been padded out, and we can break up the additional volume into seven shapes. There are three rectangular prisms with dimensions of x by x by y, and another three narrower prisms with dimensions of x by y by y.
Ми маємо три прямокутні призми з розмірами x на x на y. Три дещо менші призми з розмірами x на y на y. І маленький куб з ребром y.
Us is a cube with volume y cubed.
Тарталья поєднав шість прямокутних призм в один паралелепіпед з одною стороною три ігрек, другою ікс плюс y, тобто z, та висотою x.
Tartaglia rearranges the six rectangular prisms into one block. One side has length three y, the other has a length x plus y, which is z, and a height is x.
Об'єм цієї фігури дорівнюватиме три ігрек зет помножити на висоту x.
So the volume of this shape is its base, three y z, times its height.
І Тарталья зрозумів, що цей об'єм відповідатиме дев'ять ікс з рівняння, якщо його основа, тобто три ігрек зет, дорівнює дев'ять.
And Tartaglia realizes this volume can perfectly represent the nine x term in the equation if its base is equal to nine. So he sets three y z equals nine.
Тому він вирішує, що три ігрек зет дорівнює дев'ять. Знову склавши куб, ми бачимо, що бракує маленького кубика зі стороною y.
Putting the cube back together, we find we're missing the one small y cubed block. So we can complete the cube by adding y cubed to both sides of the equation.
Отже, додавши y куб до обох частин рівняння, ми можемо зробити нашу фігуру цілісною. Виходить, що z куб, тобто великий куб, дорівнює двадцять шість плюс y куб.
Now we have z cubed, the complete larger cube, equals twenty-six plus y cubed.
Маємо два рівняння і дві невідомі.
We have two equations and two unknowns.
Знаходимо, чому дорівнює z у першому рівнянні, підставляємо це значення в друге і отримуємо y в шостому степені плюс двадцять шість ігрек куб дорівнює двадцять сім.
Solving the first equation for z and substituting it in the second, we get y to the six plus twenty-six y cubed equals twenty-seven. At first glance, it seems like we're now worse off than when we started.
Здається, що тепер рівняння стало ще складнішим, ніж на початку, оскільки в нас з'явився шостий степінь, хоча спочатку був тільки третій.
The variable is now raised to the power of six instead of just three.
Але якщо подивитись на y куб як на нову змінну, то рівняння знову перетворюється на квадратне, таке ж, як ми розв'язували на початку.
However, if you think of y cubed as a new variable, the equation is actually quadratic, the same quadratic that we solved by completing the square.
Тому ми вже знаємо, що y куб це один, а отже y дорівнює один.
So we know y cubed equals one, which means y equals one, and z equals three over y, so z is three.
Z це три поділити на y, тобто три.
And since x plus y equals z, x must be equal to two, which is indeed a solution to the original equation.
X плюс y дорівнює z, отже x дорівнює два. Це насправді і є розв'язок початкового рівняння. Ось так Тарталья стає другою людиною на планеті, яка навчилася розв'язувати кубічні рівняння.
And with that, Tartaglia becomes the second human on the planet to solve the quadratic cube. To save himself the work of going through the geometry for each new cubic he encounters, Tartaglia summarizes his method in an algorithm, a set of instructions.
Щоб кожного разу не робити цих геометричних маніпуляцій, Тарталья вигадав і записав спільний алгоритм, покрокову інструкцію, але не у вигляді математичної формули, до яких ми звикли.
He writes this down not as a set of equations like we would today, modern notation wouldn't exist for another hundred years, but instead as a poem.
Такий спосіб запису вигадають лише через сто років, а у вигляді вірша. Цей успіх приносить Тартальї славу.
Tartaglia's victory makes him something of a celebrity.
Математики всіма можливими способами намагалися дізнатися, як він розв'язав кубічне рівняння.
Mathematicians are desperate to learn how he solved the cube, especially Girolamo Cardano, a polymath based in Milan.
Особливо наполегливим був Джероламо Кардано, математик із Мілану.
As you might guess, Tartaglia would have none of it.
Як ви вже здогадалися, Тарталья був непохитним і відмовлявся розкривати свій секрет.
He refuses to reveal even a single question from the codice. But Cardano is persistent.
Але Кардано не здавався.
He writes a series of letters that alternate between flattery and aggressive attack.
Він писав купу листів, у яких вдавався і до лестощів, і до погроз.
Eventually, with the promise of an introduction to his wealthy benefactor, Cardano manages to lure Tartaglia to Milan.
Зрештою, пообіцявши познайомити Тарталью зі своїм багатим благодійником, Кардано вдається заманити його в Мілан. І там, двадцять п'ятого березня тисяча п'ятсот тридцять дев'ятого року, Тарталья розкриває свій секрет, але тільки після того, як Кардано дав урочисту клятву нікому його не розповідати, не публікувати та записувати його тільки шифром.
And there, on March twenty-fifth, fifteen thirty-nine, Tartaglia reveals his method, but only after forcing Cardano to swear a solemn oath not to tell anyone the method, not to publish it, and to write it only in cipher, quote, so that after my death, no one shall be able to understand.
Цитую, щоб після моєї смерті ніхто не міг зрозуміти записів.
Cardano is delighted and immediately starts playing around with Tartaglia's algorithm.
Задоволений Кардано відразу ж починає експериментувати з алгоритмом Тартальї, але у нього на думці глобальніша мета – знайти розв'язок повного кубічного рівняння разом з х квадрат.
But he has a loftier goal in mind, a solution to the full cubic equation, including the x squared term. And amazingly, he discovers it.
І на диво йому вдалося.
If you substitute for x, x minus b over three a, then all the x squared terms cancel out.
Якщо замінити х на х мінус b поділене на три а, то всі частини з х квадрат скорочуються.
Це спосіб перетворити будь-яке кубічне рівняння в неповне, яке далі можна розв'язати за формулою Тартальї.
This is the way to turn any general cubic equation into a depressed cubic, which can then be solved by Tartaglia's formula.
Вражений тим, що розв'язав рівняння, яке ставило в глухий кут найкращих математиків протягом тисячоліть, Кардано хоче опублікувати свій розв'язок.
Cardano is so excited to have solved the problem that stumped the best mathematicians for thousands of years, he wants to publish it. Unlike his peers, Cardano has no need to keep the solution a secret.
На відміну від своїх колег, Кардано не потрібно тримати розв'язок у таємниці.
He makes his living not as a mathematician, but as a physician and famous intellectual.
Він заробляє собі на життя не як математик, а як лікар і відомий інтелектуал.
To him, the credit is more valuable than the secret.
Для нього визнання цінніше за секрет.
The only problem is the oath he swore to Tartaglia, who won't let him break And you might think this would be the end of it.
Єдина проблема – це клятва, яку він дав Тартальї, і порушити її він не може. І можна подумати, що на цьому все і закінчиться.
But in fifteen forty-two, Cardano travels to Bologna, and there he visits a mathematician who just happens to be the son-in-law of one Scipione del Ferro, a man who, on his deathbed, gave the solution to the depressed cubic to Antonio Fiore.
Але в тисяча п'ятсот сорок другому році Кардано їде до Болоньї і відвідує математика, який, як виявилося, є зятем того самого Сципіона Дель Ферро, який на смертному одрі передав розв'язок неповного кубічного рівняння Антоніо Фіорові. Кардано знаходить цей розв'язок у старому блокноті Дель Ферро, який йому дають подивитися під час візиту.
Cardano finds this solution in Del Ferro's old notebook, which is shared with him during the visit. This solution predates Tartaglia's by decades.
Цей розв'язок на десятиліття випередив думки Тартальї, тому тепер, на думку Кардано, він може опублікувати повний розв'язок рівняння, не порушуючи своєї клятви Тартальї.
So now, as Cardano sees it, he can publish a full solution to the cubic without violating his oath to Tartaglia. Three years later, Cardano publishes Ars Magna, the great updated compendium of mathematics.
Через три роки Кардано публікує так звану Арс Магна, оновлений збірник з математики. Написаний за п'ять років, нехай прослужить п'ятсот.
Written in five years, may it last for five hundred.
Кардано пише по розділу на кожне із тринадцяти кубічних рівнянь з унікальним геометричним розв'язком.
Cardano writes a chapter with a unique geometric proof for each of the thirteen arrangements of the cubic equation.
Він відзначає внесок Тартальї, Дель Ферро та Фіора.
Although he acknowledges the contributions of Tartaglia, Del Ferro, and Fiora, Tartaglia is displeased, to say the least.
Однак Тарталья, м'яко кажучи, незадоволений. Він пише Кардано образливі листи, скаржиться іншим відомим математикам.
He writes insulting letters to Cardano and C Cs a good fraction of the mathematics community.
І він має рацію.
And he has a point.
До сьогодні загальний розв'язок кубічного рівняння часто називають методом Кардано.
To this day, the general solution to the cubic is often called Cardano's method.
Проте Арс Магна – це феноменальне досягнення.
But Ars Magna is a phenomenal achievement. It pushes geometrical reasoning to its very breaking point.
Воно довело геометричні міркування до їхньої межі. Буквально. Поки Кардано писав Арс Магна, йому траплялися кубічні рівняння, які важко розв'язати звичним способом, наприклад, х куб дорівнює п'ятнадцять ікс плюс чотири.
While Cardano is writing Ars Magna, he comes across some cubic equations that can't easily be solved in the usual way, like x cubed equals fifteen x plus four.
Якщо розв'язувати рівняння за алгоритмом, у розв'язку будуть квадратні корені від'ємних чисел.
Plugging this into the algorithm yields a solution that contains the square roots of negative numbers.
Кардано запитує Тарталью про цю складність, але той ухиляється і натякає, що Кардано просто недостатньо розумний, щоб правильно використовувати його формулу.
Cardano asks Tartaglia about the case, but he evades and implies Cardano is just not clever enough to use his formula properly. The reality is, Tartaglia has no idea what to do either.
Насправді Тарталья також гадки не має, що робити. Кардано повертається до геометричного розв'язку подібного рівняння, аби з'ясувати, що йде не так.
Cardano goes back to the geometric derivation of a similar problem to see exactly what goes wrong.
Йому успішно вдається заповнити об'єм та скласти фігури, але під час додавання квадрата, котрого бракує, виникає геометричний парадокс.
While the pretty cube slicing and rearrangement works out fine, the final quadratic completing the square step leads to a geometric paradox.
Кардано знаходить частину квадрата з площею, яка дорівнює тридцять, і сторонами довжиною по п'ять.
Cardano finds part of a square that must have an area of thirty, but also sides of length five.
Оскільки весь квадрат має площу двадцять п'ять, тоді відсутня частина повинна мати від'ємну площу.
Since the full square has an area of twenty-five, to complete the square, Cardano has to somehow add area.
Ось звідки й з'являються квадратні корені від'ємних чисел, з ідеї від'ємної площі.
That is where the square roots of negatives come from, the idea of negative area.
Насправді це не перший випадок, коли в математиці з'являються квадратні корені від'ємних чисел.
Now, this isn't the first time square roots of negatives show up in mathematics. In fact, earlier in Ars Magna is this problem.
Навіть в Ars Magna вже була схожа проблема.
Find two numbers that add to ten and multiply to forty.
Знайдіть два числа, які в сумі дорівнюють десять, а в добутку сорок. Ці рівняння можна поєднати в одне квадратне рівняння х квадрат плюс сорок дорівнює десять ікс.
You can combine these equations into the quadratic x squared plus forty equals ten x. But if you plug this into the quadratic formula, the solutions contain the square roots of negatives.
Якщо використати формулу, то у відповіді ми побачимо квадратні корені від'ємних чисел. Очевидне рішення, що розв'язку цього рівняння не існує.
Obvious conclusion is that a solution doesn't exist, which you can verify by looking at the original problem.
І в цьому можна переконатися, якщо поглянути на початкову задачу.
There are no two real numbers which add to ten and multiply to forty.
Немає таких чисел, які в сумі дорівнюють десять, а в добутку сорок.
So mathematicians understood square roots of negative numbers were math's way of telling you there is no solution.
Тож математики сприймали появу коренів із від'ємних чисел як знак того, що рішення просто не існує. Але це кубічне рівняння – виняток.
But this cubic equation is different. With a little guessing and checking, you can find that x equals four is a solution.
Нескладно побачити, що х дорівнює чотири. Але чому цей приклад не можна вирішити способом, який підходить до інших таких рівнянь?
So why doesn't the approach that worked for all other cubics find the perfectly reasonable solution to this Unable to see a way forward, Cardano avoids this case in Ars Magna, saying the idea of the square root of negatives is as subtle as it is useless.
Не в змозі зрушитися з місця, Кардано уникає цього випадку в Ars Magna і називає ідею коренів від'ємних чисел ефемерною і безужитковою. Приблизно через десять років італійський інженер Рафаель Бомбеллі продовжив роботу Кардано.
But around ten years later, the Italian engineer Raphael Bombelli picks up where Cardano left off.
Його не лякають ні корені від'ємних чисел, ні геометричні парадокси.
Undeterred by the square roots of negatives and the impossible geometry they imply, he wants to find a way through the mess to the solution.
Він хоче довести справу до кінця. Знаючи, що квадратним коренем від'ємних чисел не може бути ні додатне, ні від'ємне число, він вважає це якимось новим видом чисел.
Observing that the square root of a negative cannot be called either positive or negative, he lets it be its own new type of number.
Бомбеллі пропонує виразити два доданки у розв'язку Кардано як комбінацію звичайного та цього нового типу чисел, який містить квадратний корінь від'ємного числа.
Bombelli assumes the two terms in Cardano's solution can be represented as some combination of an ordinary number and this new type of number, which involves the square root of negative one.
Так, Бомбеллі з'ясовує, що кубічні корені у рівнянні Кардано дорівнюють два плюс або мінус квадратний корінь із мінус одиниці.
In this way, Bombelli figures out that the two cube roots in Cardano's equation are equivalent to two plus or minus the square root of negative one. So when he takes the final step and adds them together, the square roots cancel out, leaving the correct answer, four.
Отже, останній крок. Він додає їх. Квадратні корені скорочуються і залишається правильна відповідь – чотири.
This feels nothing short of miraculous.
Це здається якимось дивом.
Cardano's method does work, but you have to abandon the geometric proof that generated it in the first place.
Метод Кардано працює, але після відмови від геометрії, завдяки якій він був виведений.
Negative areas, which make no sense in reality, must exist as an intermediate step on the way to the solution.
Від'ємні площі, яких в реальності не існує, неминучі як проміжний етап до розв'язання задачі.
Over the next hundred years, modern mathematics takes shape.
Протягом наступних ста років формується сучасна математика, якою ми її знаємо.
In the sixteen hundreds, Francois Viète introduces the modern symbolic notation for algebra, ending the millennia-long tradition of math problems as drawings and wordy descriptions.
У сімнадцятому столітті Франсуа Вієт вводить сучасні символи алгебри, залишивши у минулому довгі описи з ілюстраціями. Геометрія більше не є єдиним джерелом істини.
Geometry is no longer the source of truth.
Рене Декарт починає активно використовувати квадратні корені від'ємних чисел і таким чином популяризує їх.
René Descartes makes heavy use of the square roots of negatives, popularizing them as a result. And while he recognizes their utility, he calls them imaginary numbers, a name that sticks.
І хоча він розуміє їхню користь, він називає їх уявними числами.
which is why Euler later introduced the letter I to represent the square root of negative one.
Ця назва прижилася, і пізніше Ойлер вводить латинську букву «і» на позначення квадратного кореня з мінус одиниці.
When combined with regular numbers, they form complex numbers.
Уявні числа в комбінаціях з дійсними утворюють комплексні числа.
The cubic led to the invention of these new numbers and liberated algebra from geometry.
Так, кубічні рівняння зумовили появу нових чисел та звільнили алгебру від геометрії. Відмовившись від геометрії, яка вважалась найнадійнішим способом описати реальність, адже її можна побачити та торкнутися, ми отримали більш ефективну та повнішу математику, яка може вирішувати цілком реальні задачі, і виявилося, що кубічні рівняння – це лише початок.
By letting go of what seems like the best description of reality, the reality you can see and touch, you get a much more powerful and complete mathematics that can solve real problems. It turns out the cubic is just the beginning. In nineteen twenty-five, Erwin Schrödinger is searching for a wave equation that governs the behavior of quantum particles, building on de Broglie's insight that matter consists of waves.
У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році Ервін Шрьодінгер шукає рівняння хвильової функції, яка б описувала рух квантових частинок, спираючись на ідею де Бройля про те, що матерія складається з хвиль.
He comes up with one of the most important and famous equations in all of physics, the Schrödinger equation, and featured prominently in it is I, the square root of negative one.
Він придумав одне з найбільш важливих та відомих рівнянь фізики – рівняння Шрьодінгера, і вагоме місце у ньому належить і, квадратному кореню з мінус одиниці.
While mathematicians have grown accustomed to imaginary numbers, physicists have not and are uncomfortable seeing them show up in such a fundamental theory.
Математики вже звикли до уявних чисел, але фізики ні. Їм не подобалося, що вони з'являються у такій фундаментальній теорії.
Schrödinger himself writes, "What is unpleasant here and indeed directly to be objected to is the use of complex numbers.
Сам Шрьодінгер пише, що тут викликає труднощі і що може зазнати критики, це використання у формулі комплексних чисел. Хвильова функція псі, без сумнівів, є дійсною функцією.
The wave function psi is surely fundamentally a real function."
І його заперечення здається обґрунтованим.
This seems like a fair objection, so why does an imaginary number that first appeared in the solution to the cubic turn up in fundamental physics?
Справді, чому уявне число, яке вперше з'явилося в кубічних рівняннях, опинилось у фундаментальній фізиці? Так сталося через деякі унікальні властивості уявних чисел.
Well, it's because of some unique properties of imaginary numbers.
На площині уявні числа лежать перпендикулярно до дійсної числової прямої.
Imaginary numbers exist on a dimension perpendicular to the real number line.
Разом вони утворюють комплексну площину.
Together, they form the complex plane.
Подивіться, що буде під час повторюваного множення на і.
Watch what happens when we repeatedly multiply by I.
Почнімо з одиниці.
Starting with one, one times I is I.
один на і буде і, і на і за визначенням мінус один.
I times I is negative one. By definition, negative one times I is negative I, and negative I times I is one.
Мінус один на і – це мінус і, а мінус і на і становитиме один. Ми повернулися туди, звідки починали, і якщо ми продовжимо множити на і, то будемо рухатися по колу.
We've come back to where we started, and if we keep multiplying by I, the point will keep rotating around. So when you're multiplying by I, what you're really doing is rotating by ninety degrees in the complex plane.
По суті, коли ми множимо на і, то обертаємося на дев'яносто градусів у комплексній площині. В математиці є функція повторюваного множення на і під час руху вздовж осі х.
Now, there's a function that repeatedly multiplies by I as you go down the x-axis, and that is e to the I x.
І це функція e в степені ікс. Вона створює спіраль, по суті поширюючи ці обертання по всій осі х.
It creates a spiral by essentially spreading out these rotations all along the x-axis.
Якщо дивитися на дійсну частину спіралі, то це косинусоїда, а якщо глянути на уявну частину, то це синусоїда.
If you look at the real part of the spiral, it's a cosine wave. And if you look at the imaginary part, it's a sine wave.
Обидві основні функції, які описують хвилі, містяться в e в степені ікс.
The two quintessential functions that describe waves are both contained in e to the I x.
Тому, коли Шрьодінгер збирається записати хвильове рівняння, він припускає, що розв'язки його рівняння виглядатимуть приблизно як e до ікс, а саме e до і kx мінус омега t.
So when Schrödinger goes to write down a wave equation, he naturally assumes that the solutions to his equation will look something like e to the I x, specifically e to the I k x minus omega t.
Ви можете запитати, чому він використовував цю формулу, а не просту синусоїду.
You might wonder why he would use that formulation and not just a simple sine wave.
But the exponential has some useful properties.
Річ у тім, що експонента має деякі корисні властивості.
If you take the derivative with respect to position or time, that derivative is proportional to the original function itself.
Якщо взяти похідну по координаті або часу, то вона буде пропорційною вихідній функції. Але це не діє, якщо використовувати функцію синус, похідною якої є косинус.
And that's not true if you use the sine function, whose derivative is cosine.
Крім того, оскільки рівняння Шрьодінґера є лінійним, то можна додати довільну кількість розв'язків такого вигляду, створюючи ту форму хвилі, яка потрібна, і вона також буде розв'язком рівняння Шрьодінґера.
Plus, since the Schrödinger equation is linear, you can add together an arbitrary number of solutions of this form, creating any sort of wave shape you like, and it too will be a solution to Schrödinger's equation.
Фізик Фрімен Дайсон пізніше пише: Шрьодінгер використав квадратний корінь із мінус одиниці у рівнянні, і несподівано це набуло сенсу.
Physicist Freeman Dyson later writes, Schrödinger put the square root of minus one into the equation, and suddenly it made sense. Suddenly it became a wave equation instead of a heat conduction equation.
Раптом воно стало хвильовим рівнянням замість рівняння теплопровідності.
And Schrödinger found to his delight that the equation has solutions corresponding to the quantized orbits in the Bohr model of the atom.
Також Шрьодінгер із задоволенням виявив, що рівняння має розв'язки, які відповідають квантифікованим орбітам в атомній моделі Бора.
It turns out that the Schrödinger equation describes correctly everything we know about the behavior of atoms.
Виявляється, що рівняння Шрьодінґера чітко описує все, що ми знаємо про поведінку атомів. Це основа всієї хімії й більшої частини фізики.
It is the basis of all of chemistry and most of physics.
А цей квадратний корінь із мінус одиниці означає, що природа оперує комплексними, а не дійсними числами.
And that square root of minus one means that nature works with complex numbers and not with real numbers.
Це відкриття стало цілковитою несподіванкою як для Шрьодінґера, так і для всіх нас.
This discovery came as a complete surprise to Schrödinger as well as to everybody else.
Кінець цитати. Тож уявні числа, відкриті як дивний проміжний крок на шляху до розв'язання кубічних рівнянь, виявилися основою для нашого опису реальності.
So imaginary numbers, discovered as a quirky intermediate step on the way to solving the cubic, turn out to be fundamental to our description of reality. Only by giving up math's connection to reality could it guide us to a deeper truth about the way the universe works.
Тільки відірвавши математику від реального світу, ми змогли глибше зрозуміти, як насправді працює Всесвіт.